Вітаю всіх, друзі! Від минулого відео із серії «Щоденник_нумізмата» пройшло десь біля 2 тижнів. Особливо нічого такого цікавого, нічого такого видатного не трапилося. Так, була у нас розпродажа 4.10. Я думаю, що ви багато хто з вас в ній участвував. Так, хтось зміг купити, хтось не зміг купити. В принципі, в мене все як і у всіх, тобто все глючило, не можна було додати спочатку в корзину, потім хто додав в корзину, не можна було ввести адресу, не можна було платити. Але якщо коротко в двох словах, то вдалося мені придбати весь нейзильбер, який я хотів, включаючи і монетки, і медальки, тобто всі позиції до мене їдуть. На сьогоднішній день уже НБУ магазин інтернет все підтвердив, тобто тому я рахую, що все має доїхати. От, і особливо на цьому зупинятися не будемо. Скажу тільки, що якщо підрахувати кількість монет, які були виложені до продажу в цей день, так, по-моєму, їх нараховувалося 44 тисячі, включаючи срібло. Відповідно, такого навантаження і такого ажіотажу сайт, звичайно, що не витерпів. Є в нас невеличкі оновлення, так, ми сьогодні їх подивимося, як завжди, в кінці відео. Я вже показував в своїх відео, як я зберігаю монети. Так, частково це йдуть бокси, частково це йдуть коробки, там, де лежать монети в сувенірних упаковках. От, і так само є різні футлярчики, різні коробочки там з чаю, кави і таке інше, де можна ці монетки акуратно поскладати. От, а сьогодні хочу присвятити відео деяким програмам, які допомагають, так сказати, каталогізувати мої монети. Справа в тому, що коли монет було небагато, так, я, в принципі, майже всі пам'ятав, де купив, як купив, тобто до якогось моменту. Спочатку, коли у мене монет було небагато, я всю інформацію якось зберігав в голові. Я пам'ятав, яку монету де я купив, я пам'ятав ціну, ну, їх було досить небагато. Але зберігати в голові всю цю інформацію незручно, тому що і курс міняється, і ціни міняються, так, і пам'ять починає, ну, інформацію, якою ми не користуємося, так, яку ми не достаємо, вона просто мозок рахує, що вона не потрібна. От. Тому потім прийшлося якось записувати, якось каталогізувати. Спочатку це були блокнотики, але блокнотиком користуватися не досить зручно, тому що, ну, витирати, записувати на якійсь сторінці немає якогось доступу, немає швидкого пошуку. Потім, коли, як то кажуть, ми почали користуватися дуже сильно всі комп'ютерами, це були якісь екселівські файлики, досі їх можна скачати в інтернеті, так, люди, які каталогізують, зробили ці файлики, виклали, і ви просто-напросто можете там ту комірку в Excel з своєю монетою вписати якусь ціну, вписати якусь коротку інформацію, так, про цю монету, можете її там зафарбувати, відмітити, що ця монетка у вас є або немає, або там дуже цінна, або дуже рідкісна.
Але знову ж таки, на сьогоднішній день це не дуже зручно, тому що там і фотографії важко додати, тобто або це займає багато місця. Ну, тобто якось Excel мені не зайшов. Напевно, найдоступніший гаджет, який зараз є у кожного в кармані, це телефон. І зберігати монети і інформацію про них на телефоні виявилося досить зручно. По-перше, це доступ до інтернету. По-друге, ви можете бачити фото монети, тому що це все-таки якийсь додаток. По-третє, ви можете так само швидко регулювати, додати монету в колекції, видалити, кількість змінити, написати якусь коротку інформацію. Я користуюсь не багатьма програмами, але у мене виділилося дві основних програми, так, які я, як правило, використовую. Як завжди, я зараз включу запис екрана для того, щоб було зручніше мені потім накласти це відео, і ми подивимося. Значить, перша програма – це Монета України. Програма досить зручна і, як на мене, це один з найкращих на сьогоднішній день каталогів по українських монетах. Справа в тому, що тут монети є по рубриках, є багато дуже розділів. Вони ще всі не ідеальні, є деякі незначні помилки, є деякі нюанси, наприклад, де монетка не має картинки, так, тобто, але автор її постійно оновлює, тобто постійно додає. Більш-менш цей каталог є завжди актуальним, тобто він старається його оновлювати приблизно раз в місяць. От, і, в принципі, він досить обширний, тому що охоплює не лише ювілейні монети, так, не лише дорогоцінні, недорогоцінні, а і монети, наприклад, в сувенірках, річні набори, медальки в цьому каталозі є, як бачите, роли монет і навіть є обігові монети. Додаток цей, як на мене, зручний, так як монети розміщені по розділах. Крім того, розділи можуть ділитися ще на різні рубрики, за якими можна сортувати. Можна сортувати монетки за роками, як бачите, можна сортувати монетки за серіями, можна сортувати монетки за металами. Якщо ми зайдемо в дорогоцінні, так, то тут можна навіть ще за масою, за номіналом, от, ну, в залежності від того, яка рубрика. І це досить зручно. Якщо ви натискаєте на якусь монетку перший раз, у вас монетка додається в колекцію. Якщо вам потрібно відредагувати інформацію, тобто додати кількість або навпаки її видалити, так, то ви помилково додали, то ви міняєте цю інформацію. Тут ви можете переключати, в якому стані у вас монетка, в хорошому, в нормальному, поганому. Можете написати ціну, скільки ця монетка вам обійшлася, і маєте поле для нотаток, тобто ви можете там написати, в кого ви її купили, так, і зберегти, тобто для якихось своїх подальших відміток. Перше сортування йде, як я вже сказав, по роках, але, наприклад, якщо ви збираєте по серіях, так, то, наприклад, от Українська держава, було випущено три монетки, це набір монет, державні символи України. Відповідно, всі три монетки в одному наборі вони в мене є, і весь розділ підсвічується, що в мене є зібрана вся серія.
От, те ж саме, наприклад, Безсмертна Україна, так, в єдності сила, ой у лузі, сміливість, дякуємо енергетикам, захисниці. Відповідно, всі ці монетки є в моїй колекції, і це все підсвічується. Якщо якоїсь монетки немає, то зрозуміло, що тоді каталог буде не зафарбований. Ну, от, до речі, помилка, так, те, що я говорив, монетка півень, вона рахується срібна, тобто це вона тут не має бути, але чомусь її додає. Я вже автору написав, думаю, він швидко це змінить. Даний каталог показує кількість монет в серії і, відповідно, показує, скільки монет у вас є. От, наприклад, Україна космічна складається з двох монет, одна монетка в мене є, іншої ще немає. Можемо посортувати, наприклад, по металах. Тут у нас в недорогоцінних це цинковий сплав, десятки Збройні Сили України, Нейзильбер, так, 464 монети на сьогодні, Мельхіор 17 і біметалеві монети. Також можна посортувати за тиражем, але, як бачите, знову ж таки, 1 мільйон це для ЗСУ, а монетки, які пішли як обіходні вже ЗСУ, тобто для них тут місця немає, про тираж 10 мільйонів. Цікавим є те, що тут є обігові монетки, тобто ви можете зайти і звичайні оці 5 копійок, 10 копійок, хто їх колекціонує, теж може відмітити. Але тут лише каталог по роках, тобто 25 копійок 92-го року, 94-го, там 96-го і все. Немає різновидностей за каталогом Коломійця, наприклад, де кожна монетка ще має свої різновиди. Я знаю, що дехто не збирає монети в сувенірній упаковці, але тут є така можливість, тобто якщо у вас є сувенірна упаковка до тієї чи іншої монети, ви також можете відмітити так, що ця монета у вас іде в сувенірці. Для тих, хто крім монеток ще й збирає медальки, також є рубрика, можна зайти і відмітити ту чи іншу медальку. Перелік медалей тут не весь, так, дуже багато їх немає, навіть якщо дивитися каталог Максима Загреби. І по медальках немає розділення дорогоцінні, недорогоцінні. От, наприклад, 2018 рік, тут присутні дві медалі срібла, у мене їх немає, відповідно світиться, що рік у мене неповний. Також хто збирає монети ролами, так, тобто роли з монетами за якийсь певний рік, знову ж таки можете зайти, відмітити. І, до речі, роли з Збройними силами України тут уже також в цьому каталозі є, тобто ви можете їх відмічати. Крім головної рубрики, так, всі колекції, ви можете ще вибрати декілька в меню. Це, наприклад, мої монети. Тут у нас монети зберігаються і відображаються всі скопом, їх кількість. Вони вже не підсвічуються, так як, по суті, це ті, які ви додали в свою колекцію. І, як бачите, що обігові, що ювілейні, що дорогоцінні, тобто вони всі в одному списку.
Також є рубрика «Всі монети», тобто тут уже знову ж таки відмічаються кольором ті, які у вас є, і тих, яких у вас немає. Цікава досить рубрика у нас «Статистика», вона показує проценти співвідношення тих чи інших монет, які у вас є в колекції. От. І, наприклад, якщо дивитися монети України, так, то я зібрав вже 29% від всіх монет, які випустив Національний банк України. Якщо говорити про дорогоцінні, то в мене всього-навсього 1% цих монет, ну, тобто в мене їх 4, а дорогоцінних там десь біля 400. Якщо говорити про недорогоцінні, я вже ось ці монетки, які ми сьогодні оглянемо, так, нове поповнення ввів. І, по суті, ці монетки стали переломним таким етапом. У мене вже 50% і 0,2, так? Тобто я зібрав, можна сказати, половину колекції монет України. Обігових 66%, монет в сувенірній упаковці з тих, що є в каталозі, 51%. Річних наборів в мене небагато, лише два останніх, так, це 2021-2022 рік. Медалей я вже казав, що дві срібних підтягнулось, тобто 93,3%, інвестиційних немає. Ну, є декілька монет, які рахуються рідкісними з обігових. Вони також тут введені і є в цьому каталозі. Вхід і реєстрація дає можливість ввести логін, пароль, і тоді ваша колекція буде зберігатися на сервері. Тобто оцей файлик, так, який ви вводите, поповнюєте, він буде кожен раз телефоном відгружатися, і відповідно, якщо ви змінили телефон, чи скачали якусь другу версію, чи десь щось сталося з телефоном, ви можете знову скачати свій додаток, ввести логін, пароль, так, і вся ваша інформація буде добавлена. Саме цим додатком я користуюсь найбільше через його універсальність і те, що інформація про всі монети у мене в одному місці. Крім даного додатку, у нас ще є додаток Монети України, який випустив Національний банк України. Тут хороший додаток, також можна додати монети в свої, наприклад, в колекцію. Так? От заходите в монетку, додаєте, і монетка додається в вашу колекцію, якщо вона у вас є. Потім ця монетка появляється ось тут в моїй колекції. Звичайно, що ви її можете звідси виділити. Але цей додаток не такий зручний, як попередній, тому що якщо ми, наприклад, вибираємо пам'ятні монети, так, то вони тут йдуть всі скопом. Тобто, що срібло, що дорогоцінні, недорогоцінні, біметалеві, виділяються лише кольором. От, наприклад, жовтим так, у нас золото, сірим у нас срібло, прозорим чи білим у нас іде нейзильбер. Але, наприклад, є такі монетки, які з біметалу, ну, трошки інший жовтий, тобто він такий якийсь помаранчевий.
Тому мені це не дуже подобається. Що мені тут подобається, це те, що є ціна, за якою банк реалізував цю монетку. Тобто оця роздрібна ціна, вона тут вказана і вона вказана на момент випуску. Тобто, якщо взяти якусь монетку, яка виходила досить давно, так, то от показано, що вона з банку вийшла по ціні 41 гривня. Якщо взяти монетки ще більше, давніші, то показує знову ж таки, яка була ціна. Якщо взяти монетки з Мельхіору, так, які виходили 2000 карбованців чи 200 тисяч карбованців, то їм присвоєна ціна вже 2 гривні, тобто 2000 карбованців вони не писали. Ну, але я думаю, що це проблема з додатком, тому що і номінал показує, що це 200 тисяч гривень монетка. Так, що тут ще цікавого? Також тут є обігові монети, але вони досить скромні і на даний момент показують тільки 1, 2, 5 та 10 гривень, причому не всі, просто ті, які рахуються обіговими, звичайні. 10 копійок, 50 уже немає, по руках тим більше немає. Є рубрика серії монет, але це вона більш для ознайомлення, тобто ви так само можете зайти в якусь рубрику і просто подивитися, яка це монета. Тобто це більше для того, щоб шукати, якщо ви знаєте точно, що ви там, наприклад, купили монету області України, так, не гортати в списку, ви просто заходите в області, вибираєте там ту область, яку купили, і додаєте її в колекцію. Роки введення в обіг, знову ж таки, інформація, тобто які монети в який рік вводилися, і також є дата, так, коли монетка була введена в обіг. Ця інформація теж може бути комусь корисною і цікавою. Сувенірна продукція, знову ж таки, одним списком, що медалі, що пам'ятні банкноти, тобто немає якоїсь класифікації, так як в попередньому додатку. Тут все скопом, так як вони виходили в послідовності від найновішого до найстарішої сувенірної продукції. Знову ж таки, є статистика, показує, скільки монет, ну, такими діаграмками, без відсотків, без точних даних, просто показує візуально, тобто, що найбільше нейзильберу, трошечки менше срібла, так, і всіх остальних монет. Причому це статистика не вашої колекції, а це статистика, скільки монет випустив Національний банк України. Є, знову ж таки, рубрика «Моя колекція». Тут всі монетки додані. Трошечки гірше зроблено, так? Ви можете додати монетку, можете виставити кількість і можете зробити коментар, там, де купили і за якою ціною. Але більш ніяких, ну, скільки дозволяє це поле, можете сюди ввести, так, але не так широко, як в попередньому додатку. Крім того, з цього додатка можна перейти на колишній сайт, який працював, зараз він не працює і говорить про те, що нема такої сторінки, і можна перейти на інтернет-магазин, той, яким ми користуємося, в який ми заходимо, тобто Прямо з цього додатка. Повторюю, що розробник цієї програми – це Національний банк України, так, чи інтернет-магазин Національного банку України. От, тому є і інформація, є і ціни, з якою банк відпускав, і є перехід на сайт інтернет-магазину. Я думаю, якби ви користувалися цією програмкою, то і інтернет-магазин ви знайшли би швидше, так, для того, щоб купувати монети. Ну і останній спосіб, який я сьогодні покажу, це у нас онлайн-каталог, але для цього мені краще перейти за ноутбук. Ми з вами знову на сайті ua-coins.info, я його неоднократно вам уже показував, користуюся я ним декілька років. Завжди заходжу сюди подивитися ціну на монету, як вона міняється, росте чи падає, так, чи варто по тій чи іншій ціні брати цю монету, прочитати про монету. І буквально тиждень тому я зареєструвався для того, щоб відповісти на якийсь коментар, і був приємно здивований. Тобто, коли ви користуєтеся як зареєстрований користувач, у вас змінюється трошки ця панелька, і після назви монети, її ціни появляються ось такі зірочки. Зірочка може бути або зафарбована, або прозора, відповідно до того, є у вас ця монета чи нема цієї монети. Коли ви нажимаєте на зірочку, ви попадаєте в ось такий список монет, де скопом розміщені всі монети. Тут і дорогоцінні, і недорогоцінні по всіх металах, тобто по рубриках. Ви можете їх, звичайно, сортувати, тобто вибрати лише біметал, або лише мідно-нікелеві, так, або лише срібло, або лише цинк. Можете показати всі, але можливостей не так багато. Тобто ви можете просто поставити галочку, що у вас та чи інша монета є. Ви можете ввести кількість монет, скільки ви маєте, і ви можете лише ввести ціну, за якою ви цю монету купили. Більш ніякої інформації вводити ви не можете, все інше вже введено. Але що класного в цьому сайті? Виявилося, що цей сайт, крім того, що показує інформацію про ту чи іншу монету, чи вона у вас є, ще підраховує вартість вашої колекції. І якщо, наприклад, вибрати, от як я вибрав рубрику «Цинк», так, це десятки Збройні Сили України, то бачимо, що вартість колекції 511 гривень, це якщо рахувати всі монетки по одній, а з урахуванням кількості 873 гривні, тому що деяких монеток у мене 2, 3 і так далі. І цей калькулятор працює на, відповідно, всіх рубриках. Не дивлячись на те, що функціонал, яким ви можете користуватись, досить обмежений, так, а по суті це три функції. Ви можете ввести наявність монети, кількість і ціну, за яку придбали. Це досить зручно, тому що вся ваша колекція доступна з будь-якої точки світу, де є інтернет. З логіном, паролем ви зайшли і можете дивитися, перевірити наявність монети, подивитися ціну і таке інше.
Ну і самим цікавим в даному каталозі є те, що, ввівши свої монети, ви будете знати приблизну актуальну ціну вашої колекції. Причому вона буде змінюватися від того, як та чи інша монета змінює свою ціну на сайті. Звичайно, що ціна колекції буде приблизною. Реально оцінити вашу колекцію зможе лише спеціаліст, який враховує не тільки наявність монети, а враховує і її стан збереження. Але ви приблизно хоча б будете знати, в яких рамках і в якій ціновій категорії ваша колекція знаходиться. Скажу чесно, я потратив біля 1,5 години для того, щоб ввести свої монети, повбивати ціну, маючи свої каталоги, якими користувався на телефоні, і вартістю своєї колекції я був здивований. Я думав, що сума значно менша. Ну що ж, це все, що я хотів розказати. Надіюсь, вам було цікаво. Давайте перейдемо до огляду скромних поповнень за цей час. Сьогодні наше поповнення колекції досить скромне, це буквально декілька лотів з Віоліті. Монети, які я купував 4.10 на сайті НБУ, ще обробляються. Пам'ятаєте, що виложили майже 44 тисячі монет з дорогоцінними і, відповідно, потрібен час на їх обробку. Одним платежем мені не вийшло оплатити, тобто я спочатку купив одні монети, потім добрав інші монети, так, два рази оплачував, відповідно, одне замовлення вже попало в обробку, інше поки що в статусі підтвердження. Тому ці монети ми побачимо пізніше, а сьогодні подивимося монети попередніх років. Придбав я ось таку монету Михайло Коцюбинський. Це монета номіналом 2 гривні 2004 року. Стан без збереження хороший, як бачите, так, вони зберігалися в ось таких от холдерах. Після відео я, звичайно, знову ж таки помию ці монети своїм способом. Хто вже бачив, подивитись, так, хто не бачив, кому цікаво, можете зайти. Я показав детально, як я мию ці монетки. Досить добре вони вимиваються, звичайно, знімає оці окисли, знімає потемніння. Мені цей спосіб подобається. Знову ж таки, це мої монетки. Якщо вони мої, я вже їх мию так, як хочу. Якби монетка прийшла в ідеальному стані, я б її не трогав, але коли є на монеті потемніння, коли є якісь оксиди, є якась патіна, я стараюсь її бережно зняти. Так, друга монетка у нас знову ж таки 2 гривні, це у нас Запорізька область. Ця монетка передувала серії області біметалевій, випустили дві монетки, Закарпатська і Запорізька, і потім вирішили робити серію з біметалу. 1939 Запорізька область. Монетка у нас 2009 року номіналом 2 гривні. Також стан хороший, так, на монеті є потемніння від капсули, вірніше від холдера, від хлору з плівки. Але я думаю, що воно легко дуже зніметься. Як бачите, є оцей от штемпельний блиск, і така монетка і останеться.
Наступна монета «Добро дітям». Це монета у нас, здається, 2001 року, також 2 гривні, ось така. І ця монетка може бути в звичайній якості. Я вже теж, по-моєму, говорив, що до 2003 року частина монет виходили просто-напросто в ролах. От, і, відповідно, важко сказати, чи ця монета була з ролу, чи ця монета була, наприклад, в запайці. Але після миття буде видно так, її стан збереження. Ну, те, що я бачу, мені подобається. Взяв я цю монетку, здається, за 90 гривень. Ціни я, як завжди, накладу на відео, тому що зараз я вже їх не пам'ятаю. От, і вона цих коштів варта. Наступна монета 2 гривні, 100-річчя українського хокею. Ось тут на монетці вибито Львів, по-моєму, 1910 рік, а відповідно монетка у нас 2010 року. Ось така монетка 2 гривні. З однієї сторони у нас хокеїст воротар на воротах, так, з іншої сторони у нас хокеїст веде шайбу. Монетка серії «Спорт». І остання на сьогодні монетка, ось така у нас 2 гривні 1998 року. Бачите, що тут є залишки пальців, так, які там під плівкою. Знову ж таки, я буду розривати цю плівку, буду цю монетку мити. Монетка називається «80 років з дня проголошення незалежності, утворення Української Народної Республіки» 22.01.1918 року. Ця монетка виходила двома видами карбування. Так, була покращена якість карбування і була звичайна. Здається, тираж був 200 тисяч у монетки. І, відповідно, тираж звичайної був 150 тисяч, і тираж покращеної якості карбування був 50 тисяч. Мені здається, що це все-таки монетка звичайної якості. Ну, це можна сказати навіть по полю. Так, монети. От гляньте, як виглядає поле монетки ось цієї хокей, яка вже була в капсулі, яка вже була в якості покращеній. Так? А тут поле монетки, воно таке, ну, якби, як звичайних обігових монет, так, на той момент такі виходили, що одна, що інша сторона. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових відео, до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!